Всім привіт, друзі! Це срочне включення того, що дивіться, друзі, що я обнаружив. Я не знаю, що це можна озна- що це може означати, але я, я реально не знаю, що це може означати, друзі. Дивіться, зараз дивіться уважно на екран. Уважно дивіться, друзі, дивіться, заходимо. І уважно дивіться. Дивіться уважно на екран. Дивіться, друзі, зараз перезайде. Так, зараз, друзі. Зараз ма- має перезайти. Дивіться, виділи? Виділи? Були лаги, і на- було написано на екрану seven days. Це означає сім днів, друзі, сім днів. Ви це виділи? Було на екрану. На екрану прямо зараз це було, цей лаг. І як ви можете подивитися на squad, дивіться, не пише, скільки монет, там якийсь значок. Я не знаю, друзі, що це можна, може означати. Це може означати, що за сім днів буде конець е, перші, перші фази майнингу монети. Майнингу монети буде кінець. І я не знаю, що це може бути. Чи може за сім, за сім днів за, ну, заберуть кнопку trade. Я, друзі, взагалі не знаю. От таке я обнаружив, це капець. Будемо дивитися завтра. Завтра я запишу ролик і подивимося, чи буде нам завтра писати шість days, типа six days, типа шість днів. Увидимо, друзі, це може означати, що хоч, е, ну, вообще може означати, що колів. Я, типа, не знаю, що це. Ну, коротше, отак, сім днів. Що це, ста- що це стане за сім днів, друзі? Так що така інформація, тапайте по монеті, е, коли дають, коли, коли ще дають. Дають, друзі, дають, тапайте, реально, бо це може бути конець за сім днів може. Так що така інформація, друзі, на сьогодні все.